Вітаю, друзі! 22 травня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Зеленський щойно зробив заяву про припинення вогню. Україна передала Росії список на обмін у форматі 1000 на 1000. В Кремлі підтвердили, що цей список отримали. Путін заявив про створення буферної зони вздовж російсько-українського кордону, а в Раді Європейського Союзу 27 травня обговорять позбавлення Угорщини права голосу в Євросоюзі. І стало відомо про те, що наступний раунд переговорів може прийти не в Ватикані, а в Швейцарії. Швейцарія підтвердила готовність прийняти перемовини України та Росії. Хоча вони таку готовність виказували ще навіть минулого року, коли там проходив саміт миру. Про це, друзі, зараз по порядку, тому, будь ласка, прошу вас долучитися до каналу підписками. Половина з вас дивиться без підписок. Вам нічого ж не вартує підписатися, а для каналу це дуже важливо для його просування, оскільки тут ми формуємо з вами разом україномовний контент. Ну і таким чином витісняємо російську пропаганду з платформи YouTube. Тому підпишіться, коментуйте і ставте вподобайки. Вподобайок забагато не буває. Тепер давайте до суті, друзі. Зеленський у вечірньому відеозверненні зробив заяву про припинення вогню на фронті. Звісно, це не дуже і нове, але правильно ми робимо, що ми кожного дня говоримо на увесь світ, і в тому числі Дональду Трампу, про те, що Україна готова до припинення вогню. Україна не зриває переговори, переговори зриває Путін. І Трамп опинився свого роду в такій пастці, тому що він вимушений буде рано чи пізно ухвалити рішення стосовно непоквапливості Путіна припиняти вогонь і неготовності його проводити серйозні переговори про припинення вогню і завершення російсько-української війни. Що, власне, конкретно сказав Зеленський? Україна готова робити максимально швидкі кроки для припинення вогню на фронті. І він говорить наступне. Наш український інтерес не затягувати війну, але бути готовими до будь-якого розвитку ситуації. Світові очевидно, що саме Росія винна, що війна досі триває. Україна готова до максимально швидких кроків, реального припинення вогню і встановлення нової архітектури безпеки. Ми зі свого боку все опрацьовуємо, потрібна дзеркальна готовність Росії, зараз її нема і без тиску світу цього не змінити. І тиск таки сьогодні Україна здійснює, обережний на Вашингтон, більш відкритий вже на Європейський Союз. Мені дуже приємно, що сьогодні практично всі українські ЗМІ говорять про необхідність звертати увагу саме європейців на те, щоб вони ухвалювали справжні дієві санкції проти Росії. І потроху вони вже про це говорять.
Тому, друзі, цей процес триває. Зеленський також повідомив про те, що відбувається технічна робота для підготовки зустрічі чи то в Ватикані, чи в Швейцарії для технічної роботи щодо підготовки меморандуму про припинення вогню. Ми зі свого боку робимо все необхідне для цього. Щодо скандалів, які були у ЗМІ, пов'язаних із розмовою Трампа і Путіна. Західна преса кожного дня публікує все нову і нову інформацію. Я кожного дня в своїх оглядах звертаю вашу увагу на це. Сьогодні вже прем'єр Польщі Дональд Туск, конкретна особа, а не перекази редакційні, не підтвердив інформацію про те, що Дональд Трамп передав європейським лідерам деталі розмови з Путіном, в якій нібито той заявив, що не прагне миру, тобто Путін, оскільки відчуває свою перевагу у війні. І каже він наступне. Я не підтверджую таке повідомлення. Друзі, ще раз, Туск не підтверджує повідомлення про те, що Путін вважає, що він перемагає у війні і не хоче припинення війни. Але каже, я підтверджую, що ситуація складна, тому що з російського боку немає навіть сліду доброї волі якнайшвидше припинити вогонь і розпочати чесні мирні переговори. І президент Трамп і наша європейська четвірка сформулювали дуже чітку умову, примітно, що він Мелоні не відносить до цієї групи. Умови припинення вогню без жодних умов, тобто до початку переговорів, щоб люди перестали гинути, сказав Туск. Є одна деталь. Варто зазначити, Туск не брав участі у телефонній розмові з Трампом після його дзвінка до Путіна, але однозначно, друзі, він посвячений в усі деталі. Я особисто в цьому не сумніваюся. Фактично, Туск спростував публікації, які були в західній пресі стосовно результатів переговорів Трампа і Путіна. Ну так, можна до певної міри сказати, що Туск став на захист Трампа, але це не зовсім так. Трамп багато речей не повідомив на публіку, про що йшлося, враховуючи те, що четвірка, про яку говорить Туск, не повідомляє детальної інформації в пресу, преса сама щось дописує. Відтак треба почекати трішки за тим, які будуть ухвалені рішення і в США, і в Європі. Ну, зокрема, сьогодні американці сказали, що у Путіна там 3 дні для того, щоб ухвалити рішення про припинення вогню. Це вже не перші 3 дні, на превеликий жаль. У нас цього часу немає, тому що гинуть наші земляки, військові. Тому хотілося б, звісно, аби ці рішення були швидшими. Але ну, війна така, вона страшна. Путін же своєю чергою сьогодні повідомив своїм уже урядовцям по відеозв'язку з бункера про ухвалення рішення створити буферну зону безпеки вздовж кордону з Україною. І уточнив, в якій саме ділянці він хоче створити буферну зону. Мова йде про Курську, Брянську та Білгородську область, які межують із Харківською, Сумською та Чернігівською областями України. Це не перша така заява Путіна, вони давно вже говорять про створення буферної зони. Дуже коротким був коментар Путіна, він каже, уже говорив, що було ухвалено рішення про створення необхідної буферної зони безпеки вздовж кордону, ну, звісно, з Україною.
Зараз цю тему активно обговорюють і в Україні, і МЗС України прокоментувало, розцінюючи таку заяву Путіна як намір продовжувати війну. Але, як ви бачите, і європейці, і Трамп чудово розуміють, що Путін поки що не збирається зупинятися. На нього потрібно, як каже Зеленський, тиснути. І зараз ми відповідну дипломатичну роботу робимо. Однозначно так. Намір безумовного припинення вогню і початку переговорного процесу за твердженням Еммануеля Макрона, президента Франції, підтримує і лідер Китаю Сі Цзіньпін. Сам Сі таку заяву не робив, але напередодні візиту до Південно-Східної Азії Макрон провів телефонну розмову з лідером Китаю. Після цього він зазначив, що Париж і Пекін поділяють спільне бачення щодо досягнення стійкого і стабільного миру в Україні. І каже: у нашій відповіді на війну Росії в Україні ми маємо спільну мету – міцний стабільний мир. Перший крок, наголошує Макрон, це негайне та безумовне припинення вогню. Негайне і безумовне. Тобто ніяких умов для припинення вогню з Росією підписувати, обговорювати не потрібно. Але поки що Кремль думає по-іншому. Чи справді Сі настільки прихильний до ініціативи Сполучених Штатів Америки? Володимир Зеленський запевняв, що так. Ну і навіть закордонне відомство Китаю говорило про те, що підтримує будь-яке рішення для припинення війни, в тому числі і безумовне припинення вогню. Це ініціатива і Дональда Трампа, і в тому числі Китай підтримує ініціативу Трампа щодо 30-денного перемир'я. Можливо, ми рано чи пізно почуємо таку заяву від очільника Китаю, а можливо, вона буде оприлюднена вже на якійсь спільній прес-конференції Макрона та Сі, якщо вони побачаться, звісно, на форумі, на якому, можливо, буде присутній Сі Цзіньпін. Поки що інформації немає. Про що йдеться мова? В неділю, 25 травня, Макрон прибуде до Ханоя. Він здійснює свій перший візит до В'єтнаму за останні майже 10 років. Після цього він відвідає Індонезію, а завершить свою поїздку в Сінгапурі, де виступить на щорічному безпековому форумі. Це провідна оборонна конференція в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. Я цю подію обов'язково буду обговорювати із колегами в себе на каналі, друзі. Це дуже важливо, тому що Макрон може щось привнести саме в цей регіон для того, аби переконати не наших партнерів, звісно, а швидше партнерів Росії. Зараз або натиснути на Росію, або співпрацювати з нею менше, або принаймні долучитися до ініціатив Заходу щодо припинення російсько-української війни. Тому цей візит справді дуже важливий. І давайте не забувати, що у Макрона непогані стосунки із Сі Цзіньпіном. Це не означає, що він на нього повпливає, вплив має бути іншим. Але все ж таки цей візит дуже цікавий. Не менш цікавою, друзі, є заява і державного секретаря США Марка Рубіо, який сказав про те, що адміністрація Дональда Трампа проведе повторний аналіз усієї військової допомоги, яка була передана Україні, я так розумію, з моменту широкомасштабного вторгнення.
Він наголошує на тому, що вони ретельно займуться цим у разі виявлення незаконного привласнення. Про що йдеться мова? Швидше за все, перевірка буде внутрішня американська. Якщо там будуть знайдені якісь зловживання, то відповідно перевірка буде проводитися і, мабуть, і в Україні. Я розцінюю цю ініціативу сьогодні Трампа як таке політичне протистояння із демократами. Швидше за все, зараз команда Трампа намагається знайти якісь корупційні діяння в команді Байдена, яка допомагала активно Україні на тлі того, що Трамп не хоче передавати Україні фінансову чи військову допомогу свою, я маю на увазі ту, яка від нього виходила, з огляду на те, що ця допомога, певне, використовувалася неефективно в Україні. Ну, принаймні, за часи Джозефа Байдена жодного такого повідомлення не було. Марко Рубіо наголосив на тому, що Сполучені Штати Америки мають генеральних інспекторів, а також спеціального генерального інспектора з питань перевірки допомоги для України. Вони займатимуться питанням витрат на допомогу Україні і каже, якщо ми коли-небудь виявимо незаконне привласнення або маніпуляції, то ми обов'язково займемося цим детальніше. І Рубіо додав, що головною метою Сполучених Штатів Америки є завершення війни між Україною та Росією, і підкреслив, що Вашингтон уже надав Києву надзвичайну допомогу, проте бойові дії мають припинитися. Мені це трішки нагадує історію із заявами того ж самого Орбана, який каже, ну не треба передавати Україні зброю, тому що через це війна продовжується. Мовляв, треба просто-напросто забрати в Україні будь-які засоби захисту, нехай її Путін завоює повністю, ну, по-іншому я це не розцінюю. Прикро чути подібні заяви від Рубіо, але чим далі, тим очевиднішим є риторика державного секретаря США, яка ніяким чином не відрізняється від заяв Трампа. Ну, зрозуміло, по-іншому там ніхто працювати і не буде. І тепер, друзі, на завершення вам ще одна новина, приємна, від якої можуть бути сподівання, але результату поки що мало. Про що, власне, йдеться мова? 27 травня в Раді Європейського Союзу будуть обговорювати ініціативу позбавлення Угорщини права голосу в Євросоюзі. Я знаю, що ви скажете, так це ж вже було. І я так само це говорю, так це ж вже було. Але 27 травня буде обговорена можливість застосування до Угорщини статті 7 договору про Європейський Союз. Ця стаття дозволяє позбавити будь-яку державу права голосу в ЄС, якщо існує ризик серйозного порушення нею цінностей, на яких заснований Євросоюз. Про що, власне, йдеться мова? Міністри проведуть восьме слухання, вдумайтесь, щодо Угорщини в рамках процедури, згаданої мною статті, яка ініційована пропозицією Європейського парламенту у вересні 2018 року, вже 7 років проводять таке слухання. Проводили ці слухання стосовно двох країн – Польщі та Угорщини. З Польщею вже нібито розібралися, минулого року Польщу зняли з порядку денного, уже стосовно неї таку процедуру застосовувати не будуть, а щодо Угорщини ще, мабуть, років 15 будуть обговорювати. Україна, своєю чергою, запропонувала Європейському Союзу змінити механізм голосування щодо питань, які стосуються України, і не лише там, де є спірні позиції і погляди у членів ЄС, тобто простою більшістю. Але змінити навіть договір про Європейський Союз буде непросто, адже всі мають за це проголосувати. Я сумніваюся, що Орбан за це проголосує. Легше Орбана поміняти, аніж статут Європейського Союзу. Тому міняйте Орбана. Ну, принаймні, ми палко цього хочемо і щиро. Причини для цього є, друзі, яким буде рішення і Ради Європейського Союзу, і Великої Сімки, куди, власне, збирається Дональд Трамп, але яка до цього часу не погодила заяву щодо України. Будемо за цим спостерігати. Технічні переговори щодо припинення вогню можуть відбутися дійсно наступного тижня або в Ватикані, або, як каже Єрмак, у Швейцарії. Тому слідкуйте за новинами в мене тут на каналі. Ще раз дуже прошу вас про підписку, коментарі, вподобайки. Підписуйтеся і на мій телеграм, посилання на нього знайдете в описі під цим відео. Всіх люблю, ціную і не перемикайтесь. Все буде Україна!